Привіт! Сьогодні пропоную приготувати найпростіший яблучний пиріг. Особисто я ніколи не бачила нічого більш легкого у приготуванні. А виходить він дуже ніжний та вологий з насиченим смаком яблук. До речі, кількість яблук можна ще збільшити. Починаємо з того, що очищаємо яблука та нарізаємо довільними шматочками. До яблук я додаю лимонний сік для того, щоб яблука не потемніли. Також додаю улюблені спеції, у моєму випадку це кориця, імбір та мускатний горіх. Все добре перемішую. Туди ж всипаю цукор. Починаю додавати яйця. Цукор з яйцями я не збивала окремо, просто дуже ретельно все перемішала. Тепер вливаю розтоплене вершкове масло і додаю йогурт. Можна взяти сметану або кефір. Все добре перемішую. В окремій ємності з'єдную борошно з содою, розпушувачем та ваніллю. Змішую з вологою частиною. У склянці з'єдную цукор з корицею і додаю розтоплене вершкове масло. Все добре перемішую, і це у нас буде хрустка скоринка. Форму я змастила вершковим маслом і тепер туди викладаю тісто, все вирівнюю. Зверху присипаю нашою цукровою сумішшю. Відправляю у духовку на 35 хвилин при 180 градусах.
Цей пиріг виходить дуже смачний, тісто зовсім не сухе та схоже на бісквітне, тільки без зайвого клопіту. Зверху я ще прикрасила збитими вершками. Смачного!